Сьогодні надійшло багато новин з напрямку Курахова. Після серії невдалих спроб знайти слабке місце в обороні та навколо Костянтинівки, російські командири були змушені скоригувати свої дії. Це призвело до зміни тактики та підготовки однієї з найбільших механізованих атак Росії з початку війни. За останній місяць проводилися розвідувальні атаки, щоб оцінити силу української реакції, визначити види боєприпасів, що використовуються, і, найголовніше, виміряти час між виявленням і діями у відповідь. Оскільки всі попередні штурмові загони було швидко та рішуче нейтралізовано, російські командири дійшли висновку, що лише значно більша ударна група зможе забезпечити хоча б деяким військам досягнення Костянтинівки. У результаті вони почали збирати посилену батальйонну групу з майже сімдесят одиниць техніки, одинадцять танків, сорок шість бойових броньованих машин, дванадцять мотоциклів і двісті солдатів. Цікаво, що до складу цієї групи увійшов один із рідкісних бойових машин підтримки танків Б М П Т «Термінатор», яких станом на грудень дві тисячі двадцять третього року було вироблено всього двадцять три одиниці. Розмір і різноманітність цієї штурмової групи підкреслюють важливість операції для Росії та їхню готовність вкласти значні ресурси, щоб закріпитися в Костянтинівці та використовувати її як плацдарм для подальшого наступу. Російську штурмову групу було розділено на кілька підгруп, кожну з яких очолював танк, за яким слідували кілька бойових броньованих машин із десантом, а потім мотоцикли. Ці підгрупи атакували одночасно, щоб перевантажити українських захисників чисельністю, розділяючи їхні зусилля. Метою було проникнути в Костянтинівку з півдня і закріпитися там. Як ви пам'ятаєте, оборону цієї ділянки фронту доручено сімдесят дев'ятій аеромобільній бригаді, одній із найбільш підготовлених і добре оснащених елітних українських частин. Оператори дронів із цієї бригади ведуть цілодобове спостереження за передовою лінією, а також стежать за тилами супротивника, щоб передбачити їхні переміщення і реагувати оперативно. Не дивно, що вони виявили цю велику колону бронетехніки здалеку і підняли тривогу щодо всіх українських підрозділів у районі. Перша лінія оборони проти таких бронетанкових атак включає створення великих мінних полів, і українські сапери вже продемонстрували ретельність своєї роботи. Однак, враховуючи розмір ворожих сил, було очевидно, що покладатися тільки на мінні поля буде недостатньо для стримування російського наступу. Усвідомлюючи можливість критичної ситуації, українці вирішили задіяти всі доступні зброї у своєму арсеналі. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані бригадою, показують, як артилерія та безпілотники камікадзе атакують різні ворожі машини на околицях села. Ці зображення не тільки розкривають складну тактику росіян, а й підкреслюють різноманітність їхніх штурмових груп. Розміри штурмових груп варіюються. Одні налічують до десяти одиниць техніки, інші – від трьох до п'яти. Кадри підкреслюють пристосованість і готовність українських сил до відбиття таких масштабних атак.
Відеоматеріали демонструють багатошаровий підхід українців, які незмінно прагнуть вражати головну машину кожної колони, щоб або зупинити просування решти, або знерухомити їх, роблячи легшими цілями для артилерії та дронів. Різні зображення показують не тільки руйнівну ефективність цих тактик, а й важливу роль заздалегідь підготовлених мінних полів, що підтверджується потужними вибухами російських бойових броньованих машин. Ця стратегічна комбінація призвела до значних успіхів, і сімдесят третя аеромобільна бригада підтвердила, що успішно відбила російську атаку, знищивши головні машини в кожній підгрупі та зазнавши значних втрат. З одинадцяти танків знищено шість, із сорока шістьох бойових броньованих машин – десять, усі дванадцять мотоциклів знищили, а з двохсот російських солдатів загинули сорок та тридцять сім дістали поранення. Ця розумна тактика оборони продемонструвала ефективність і підготовленість українських захисників у цьому районі. Такі смертоносні атаки без успіху на різних ділянках фронту привели Інститут вивчення війни до висновку, що готовність російського військового командування витрачати велику кількість бронетехніки на обмежені тактичні цілі відображає погану довгострокову оперативну далекоглядність, і що обмеження в російському обладнанні в середньо- і довгостроковій перспективі зроблять такі невдалі механізовані атаки затратними з часом. Російські військові значною мірою покладаються на відновлення запасів радянської зброї та військової техніки, особливо бронетехніки, щоб підтримувати темп наступальних операцій в Україні. З огляду на поточну тенденцію, неможливо, щоб російська оборонна промисловість змогла виробити достатню кількість техніки, щоб наздогнати високий рівень втрат устаткування, навіть з подальшою економічною мобілізацією, яку можна очікувати від Кремля. Загалом росіяни все ще не знайшли нічого кращого, ніж кидати більше людей і бронетехніки в лобові атаки в спробах подолати українську оборону на південному заході від Донецька. Навіть найбільша бронетанкова штурмова група, яку ми бачили в регіоні за останні дванадцять місяців, була ефективно зупинена високоефективними українськими елітними підрозділами, відповідальними за захист регіону. Такі успішні операції не тільки дали українцям більше часу для підготовки ще кращих оборонних позицій, а й завдали величезного удару по наступальних можливостях і військовій економіці Росії в середньо- і довгостроковій перспективі. Це тільки допоможе українцям створити кращі умови для себе на полі бою.